Піаніно. Нам знадобиться білий папір, клей та ножиці. На сімдесят другій сторінці знаходимо тему нашого уроку. Із сторінки сімдесят п'ятої вирізаємо деталь виробу. Аркуш паперу перегинаємо навпіл. Утворений прямокутник згинаємо навпіл упоперек, щоб позначити його серединку. Розправляємо заготовку та згинаємо до середини обидва її боки. Відгинаємо вліво і вправо верхні кути, щоб утворилась лінія згину. Заправ обидві частини всередину за зразком. Середню частину заготовки відігни догори. Правий та лівий боки загни до середини. Опусти середню частину заготовки донизу та наклей клавіатуру. Чудове піаніно готове.